Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Велике християнське свято Преображення Господнє. Часто можна почути такі вислови: медовий спас, яблучний спас, горіховий спас. Дивні речі. В київському християнстві таких понять ніколи не було, термінів, та і взагалі в християнстві. Тому що є один Спаситель, наш Господь Ісус Христос. Його ранами ми зцілилися. Немає іншого імені під небом, яким можна спастися, крім імені Ісус. Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Є один Спаситель, Господь Ісус Христос. Сьогоднішнє свято – свято Преображення. Про подію Преображення читаємо в трьох Євангеліях. Візьмімо для роздумів Євангеліє від Матвія. Це 17 розділ з першого стишка. Прочитаємо, а потім роздумаємо. По 6 днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля і з ним розмовляли. Озвавсь Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташуй тут три намети: один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що його я вподобав». Ісус, узявши з собою трьох учнів, Петра, Якова і Івана, вийшов на гору помолитися. Трьох учнів, яких пізніше Павло, апостол, в посланнях назве основами церкви. Для цих улюблених трьох учнів в першу чергу бажав Ісус показати риси Царства Божого. Взявши учнів, вивів їх на високу гору. В іншому Євангелії читаємо для молитви. Ісус вийшов на гору для молитви. Кожен із нас має потребу виходити для молитви, знаходити час і місце для молитви. Молитва – це спілкування з Богом. Молитва – це залишити долину і підняти вгору серця.
Ніщо і ніколи не замінить молитви. Власне, рівень нашої віри, посвяти – це є рівень молитви. Про Ісуса часто читаємо, що відходив у гору молитися, особливо в якихось таких важливих моментах життя служіння земного. Християнин – це той, хто спілкується з Богом. Християн молитва, спілкування з Богом завжди на першому місці. І тільки в молитві ми, як пише Павло в посланні до Коринтян, переображуємось від слави у славу, згідно з діянням Господнього Духа. З ким поведешся, від того наберешся. Коли ми в молитві спілкуємось з Господом, ми переображуємось теж від слави у славу. Стаємо подібні до образу Його Сина, уподібнюємось до Христа. Молитва робить нас, чинить подібними до Христа. Отже, такою першою думкою преображення, наукою преображення є виходь на гору, виходь для молитви, виходь, щоб переживати преображення, перемінюватись в Христа. Нехай молитва стане пріоритетом. Виходь на гору. Власне, іти на службу, на літургію – це є теж залишити все і піти на гору молитви. Зустріти Христа, живого, преображеного. Друга думка. Переобразився перед ними, обличчя його засяяло, наче сонце. Лице Ісуса засяяло, наче сонце. Лице – це є дзеркало душі. Про Мойсея читаємо, коли Мойсей сходив з гори, де отримав заповіді Господні, його лице випромінювало світло. Про Каїна Господь запитує Каїна, чому ти спохмурнів? Чому ти сердитий? Це видно по його лиці. Коли людина живе з Богом, її лице випромінює Бога. Бо церква, молитва, життя християнське духовне – це є життя любові і радості. В Біблії багато разів говориться «радійте». Християни – це люди оптимізму. Це люди завжди впевнені в перемозі Христа, перемозі добра.
Христос переможе. Ми читали останню книгу Біблію і знаємо, що Христос переможе. І тому християни завжди радісним обличчям. Світло для тіла ока, казав Ісус, коли око твоє світле, усе твоє тіло світле. Християни дивляться на світ чистими очима. Християни завжди є щасливі. І це відзеркалено на їхньому лиці. Наступний символ преображення – одежа побіліла, наче світло. Світлі ризи, світла одежа. Символ чистоти. До речі, в книзі Об'явлення теж, коли говориться про спасених, говориться про світлі одежі, білі одежі, білу одіж. В Євангелії від Луки розповідь про доброго батька, який повернув сину нову одіж, чисту одіж. Коли блудний син вернувся до батька, отримав чисту одіж, світлу одіж. Символ прощення. Весільний бенкет. Не можна притча про весільний бенкет, не можна прийти до Божого Царства без чистої весільної одежі. В часі хрещення ми отримуємо білий одяг, крижмо, символ чистоти і святості. Це символ нашої душі, нового серця, нового життя, яке нам Бог дарує. А потім ми цю святість відновлюємо, підтримуємо в духовному житті, в нашому покаянні, в сповіді. Повертаємо чистоту своєї душі, білу одіж, благодать Божу, ласку Божу. Наступна думка. На горі Преображення усі живі. Ісус Христос в центрі преображення являє славу Божого Царства, являє учням Божество. Троє учнів – Петро, і Яків і Іван, а також Мойсей і Ілля, праведники, котрі жили тисячі літ назад, святі, котрі вже в Божому Царстві, і майбутні святі разом спілкуються, спільно споглядають лице Ісуса. Для Бога немає мертвих, для Бога всі живі. Хто вірує, каже Слово Боже, хоч і мре, буде жити. Ісус сказав: я воскресіння життя. Хто вірує, хоч і мре, буде жити. І це є добра надія для кожного християнина. Хто вірує, той не зазнає смерті. Хто вірує, на суд не приходить, але вже має життя.
Християнське життя – це життя святих. Смерть для нас – це перехід у вічність. Це не кінець, це тільки початок, казала свята Тереза. Зверніть увагу, Петро забуває про себе. Це ще одна риса правдивих християн. Петро думає про Мойсея, про Іллю. Зробимо, каже, три намети. Один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі. А про себе забув. Учень Христа, коли бачить славу Спасителя, забуває про себе. Він хоче служити іншим. Йому вже не до себе. Він бачить Христа і бачить святих майбутніх, теперішніх, святих минулого часу, братів і сестер, які поряд з ним. Його серце прагне любити Бога в його дітях. Ісус відкрив на якусь мить правдиву свою славу, божество, сіяння божества учням, щоб коли зійдуть в долину і коли переживатимуть Голгофу, не захиталась їхня віра. Щоб вони тоді пригадали, що вони бачили і кого торкалися. І ми теж, споглядаючи Божу славу в хвилі особливої Його присутності в житті, потім ідемо, боремось, служимо, працюємо. Ці хвилини, коли ми спілкуємось з Богом, молимось до Нього, відчуваємо Його славу, близькість і красу. Ці хвилини Божої присутності супроводжують нас у долинах, темних долинах життя, дарують підкріплення, силу йти за Христом, Йому служити, Його волю виконувати. Друже, і я тебе сьогодні заохочую в день преображення зробити крок віри, йти за Христом, перемінюватись, як говорив Павло, переображуватись від слави в славу. Прийди і побачиш, який добрий Господь. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Запрошую підписатися на мій канал. Ваші підписки, уподобайки, коментарі допомагають поширити Боже Слово в світі інтернету. Бажаю вам щедрих Божих благословень. Бережіть себе і хай вас Бог береже.